Криптовалюта. Ще 10 років тому про неї майже ніхто не чув. Сьогодні ж вона стала однією з головних тем у фінансовому світі. Одні кажуть, що це майбутнє грошей, інші ж, що це великий ризик. Ми опитали житомирян, яка їхня думка про криптовалюту та чи вкладають вони в це свої кошти.
Це технології нового покоління. І молоді, ну вже не мій возраст, а молоді вже може займатися і розраховуватися, і накопичувати криптовалюту, таку як, ну, як всі держави вже деякі багато, я знаю.
Ну, знаю, що це гарне джерело бізнесу і таких сучасних людей.
А довіряєте взагалі криптовалюті?
Напевно, довіряю, бо є досвід цих людей, які на цьому піднялися і дуже непогано заробляють. Напевно, це наше найближче майбутнє, яке ми ще не опанували.
Не довіряю, бо я не знаю, що це.
А як ви думаєте, взагалі реальне в Україні майбутнє з криптовалютою?
Я не знаю, для мене реально те, що ну як, матеріально те, що віртуально, не зрозуміло, то я для мене це нереально.
Чи знаєте ви, що таке криптовалюта?
Ні, не знаю. Я картошку продаю.
А чому ви їй довіряєте, нею користуєтесь? Яка мета цього?
Мета, ну, заробити коштів.
Як вважаєте, взагалі майбутнє реальне в Україні з криптовалютою?
Да. Я думаю, взагалі буде, ну, безнал пропаде, буде. Ой, нал пропаде, буде тільки безнал.
Зараз ж багато молодіжі займається цим. Криптовалюта, Binance. І заробляють це нормальні кошти.
А чому ви не хочете цим займатися?
Ну, якось страшно вкладати в це гроші, бо боюсь прогоріть, так що не займаюся.
А як взагалі довіряєте?
Таке 50 на 50. Ще не пробував, то не скажу точно.
А як ви думаєте, взагалі реально в Україні криптовалюта в майбутньому?
Ну так. Да. Розвиватися помаленьку теж можна.
Ну, если заняться цим всерйоз, то да.
А взагалі займаєтесь цим?
Ні. Ну, хочу попитати, але це вже потім.
А з якою метою взагалі хочете попробувати?
Ну, мрії здійснюють свої. Друг займається цим, то, ну, добре заробляє.